Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Це в мене вареники стоять тут. Ну, звичайно, вареники вони смачні, коли щойно зварені. Недаремно кажуть, що з окропу можна з'їсти цілу копу, а як уже постоять, то лише п'ять. Ну, насправді так, їмо свіжі вареники, але коли вже вони, все рівно ж я варю їх більше готую. І коли вже вони постоять холодні зробляться, а тоді їх, щоб розігріти, я не ставлю в мікрофільовку, а отак кладу на пательню, підсмажую їх з обох боків. Виходить така хрумка скоринка на них, і вони дуже смачні. А ви робите так, друзі? Розігріваєте так чи ні варенички? Принесла полуницю з городу, отаку миску нарвала. І ще от в цій мисці є. Ну, це, слава Богу, дочекалися вже й ми полуниці. І трішки таку зеленкувату зриваю, тому що вона через ніч постоїть і до ранку повністю стає стиглою. Але якщо її залишати, то буває, що слимаки гризуть. Та я зриваю і таку. Краще нехай вона в мисці достигає в хаті. Оце, друзі, принесла редиску із свого городу, нарвала. Дивіться, яка редиска, гляньте. Яка красива, подивіться. Оце я розумію редиска. <laughs> І стебло невеличке, низеньке таке, а сама редиска така гарна виросла. Ось, дуже гарна. Слава Богу, дочекалися вже і редисочки, і полуниці дочекалися своєї. Зараз зроблю салатику. Що, що, а трава то росте, тому трошки прокосили тут двора, потрібно позагрібати це все. Бо ця трава чи сіно, як правильно сказати, чіпляється до взуття і носиться за ногами до хати. Ну, та й так його потрібно прибрати, щоб тут не лежало. У нас дуже швидко росте трава. Косимо, косимо, а вона росте і росте. Це якби була якась коза, то було б ідеально її годувати. Але ж ми не можемо козу взяти, бо в нас молодих дерев дуже багато в садку. І кози – це така тварина, яка все знищить в садку, вона погризе всі дерева, і не лише листя, і кору. Тому козу поки ніяк. Друзі, дуже шкода, що на камеру не можна передати, як пахне оце сіно, яке я гребу. Наскільки воно пахне, Дуже люблю такий запах. Ви, напевно, вже помітили, що у відео з'являється лише Рудик. Так, так, нашого Сірка десь не стало, і його вже немає вісімнадцять днів, тому що він завжди ходив на полювання і гуляти ходив. Ну, його колись було минулого року, що не було десь до двох неділь, я тоді вже дуже переживала, думала, що він пропав, але він потім появився додому. Якщо він тоді так довго гуляв і потім прийшов додому, то я думаю, можливо, він і тепер прийде.
Що ти хочеш, Рудик? Маленький.
Я дуже сподіваюся, що він десь парубкує і що він все-таки ще повернеться додому. Напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого є кішечки, чи кішечки тепер ще гуляють.
Рудик, ти помічник малий.
От я думаю, чи Сірко десь парубкує, гуляє, чи він просто вже десь загубився.
Тікай. Тікай.
До речі, потрібно буде вже Рудика звозити на кастрацію, тому що чекали, поки він уже видужає.
Ні, помічник маленький.
Хоче за граблі вхопити лапкою.
Що?
До речі, наш Рудик уже майже видужав. Дякую всім, хто підтримував нас морально. Дякую всім за поради, які ви давали, нам писали в коментарях. І дякую пані Лізі, яка допомагала нам фінансово з лікуванням котика.
Щось притягнув собі на вечерю. Рудик, а ну покажи. Рудик. Кць-кць-кць-кць-кць. Рудик, Рудик, Рудик. Та зайнятий не хоче. Рудик. Кць-кць-кць-кць-кць-кць.
Купила я собі ще отакі петунії.
Буду формувати зараз кущики. А я не знаю, чи їх пересадити, може потім сформувати, але вони падають. А в мене немає ще землі, я не купила, то я, напевно, зразу їх трохи підстрижу. Підстригую. Я не знаю, мені дуже шкода їх стригти, я ніколи не стригла. Це таке перший раз роблю, але буду стригти.
Отак підстригла. Може, навіть іще тут о. о. І нехай вона собі росте. Пересаджу її з тією землею. Тепер оцю. Не знаю, серце болить різати ці квіти. Так, мені їх шкода. Ну, але я розумію, що з того нічого не буде, бо воно все ось з одним боком, воно виросло таке високе і сплелося в одне. Це ампельна петунія, і мені потрібно, щоб гарно кущик сформувався, щоб воно, щоб воно на всі сторони горщика плелося. А вони тут, бачите, високі, і вони такі в одну кучу сплелися в одну сторону. Тому формую по-новому все. Сподіваюся, що в мене вийде. О, все. І зараз ще цю теж попідстригую. О, все. Нехай формується собі кущик і нехай вона росте. Отак. Все. А це в мене тут росте, посадила декоративний соняшник. Потрібно його десь пересадити вже, але немає дощу, то я ще не хочу його пересаджувати. У нас починають достигати вишеньки. Правда, їх небагато, але трошки буде. Трохи померзли, цвіт поопадав був. Ось отак от. Щось листочки жовтіють. Спекотно. Який приємний вітерець подуває. Починають цвісти мої волошки. Але цього року вони в мене, на жаль, не лише сині, а ще й розові. Ну, якщо чесно, то мені розові не подобаються. Не знаю. Я хотіла сині.
А вийшло, що або вони були змішані, або вони були просто одна пачка попала розова, а інша синя. Бо я дві пачки сіяла, купляла. Ну, я хотіла якраз отакі. Мені такі подобаються. У нас колись такі були. І
Якраз з такими синіми ромашками пов'язані спогади мого дитинства.
з такими синіми волошками, тому я хотіла саме синіх волошок. Ну, але так вийшло, що цього року вони в мене змішані. Розові із такими. Ну, нічого. Нехай квітнуть. Друзі, хочу показати вам, як потріскалася земля. Дивіться, які тріщини. Страшне, гляньте, що робиться в городі. Тут цибульку кіт нагнув. Котики ходять. Земля потріскалася, дощу немає, все повисихало, лише вітер такий віє, суховій. Он. Потрібно було морквочку ще трохи прорвати. Я її трохи прорідила, була проривала, а тепер ще потрібно прорвати, але немає дощу, і я вже не хочу її рухати. Вже як піде дощ, тоді прорву. Город так, в принципі, зелено, все гарно, але дощу треба, дуже потрібний дощ. Часничок починає жовкнути вже, сохнути починає. Цибулька ще, слава Богу, зелененька ще росте. І отак от. Ось пересадила я свої вже петунії в великі горшки. І ось оця вже починає квітнути. Ось, бачите, вже починає квітнути. От. Ялиночка росте. Декоративний сонячник я вже пересадила, звідси витягла, що тут пророщувала. От. Ось оці петунії я не обрізувала, я просто пожаліла їх обрізувати. Тому вони так квітнуть собі, як їм виходить, як їм виходить. Отак вони квітнуть у мене. Я їх не обрізувала. От. Ну, а ці ампельні, тому я їх пообрізувала. Потрібно десь буде підвісити на постійне місце.
Друзі, молимося за Україну, за наших захисників, щоб Бог дав нам перемогу, щоб закінчилася ця війна. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Дякую всім, хто залишається з нами. Бережіть себе та один одного і до зустрічі на каналі Країна за кадром.